Цьогоріч на 1 вересня для школи інтернату номер 2 стало особливим. Сюди пішло вчитися 110 першокласників. Це своєрідний рекорд останніх десятиріч. Директор школи зазначає, що це не лише завдяки сплеску народжуваності за останні роки, а й тому, що в цій школі бережуть традиції і не бояться вводити останні інновації у процес навчання. В цьому году у нас новий комп'ютерний клас. в цьому році у нас починають вивчати інформатику ступіньки інформатики второкласники, починають вивчати информатику пятиклассники это по всей украине мы к этому готовы потому что абсолютно новые современные компьютеры современный компьютерный класс оформлен оборудован 56 років працює в школі вчителька англійської мови Галина Абрамовна Орлова. Вона вивчила не одне покоління одеситів. Зараз вона навчає вже онуків своїх колишніх учнів. Галина Абрамівна говорить, що з першого дня полюбила свою професію саме завдяки своїм учням. Я починала свою свою трудову діяльність не в Суворова та Ісмаїльська область. тоді тобто я прийшла в п'ятий клас. И, конечно, вот придя туда, благодаря тем детям я полюбила эту профессию. Я проработала там всего 4 года. у меня 60 лет стажа уже. А все остальное я здесь работаю в этой школе. И что я могу сказать? Что благодаря детям я наверное, полюбила эту профессию. Я Я люблю свою профессию считаю, что... я всегда говорю всем учителям, любите наш интернат так, как люблю его я. И расстаться я с ним не могу. Цього року школа зустрічає своїх учнів не лише піснями та урочистостями. Протягом літа територія школи проводилась в порядок після червневих буравіїв. А у дворі школи з'явився новий спортивний майданчик. Вся линейка проходила на новой спортивной игровой площадке, которая сделана за средства бюджета города и средства депутатского фонда. Мы очень благодарны нашим городским властям, мэрии, которые откликнулись, отозвались на нашу просьбу. И вот эта площадка сегодня есть. Вы знаете, до последнего мы очень волновались, чтобы все успели, чтобы все было прекрасно, хорошо. Конечно, нам теперь ну вот, нужно стараться, чтобы и спортсмены у нас. Були очень хороші здорові наші діти були. Безусловно, это тоже определенно успіх. Ось лунає перший дзвоник. Першокласники йдуть до своїх класів, а випускники фотографуються на пам'ять про останнє перше вересня їх шкільного життя. Ну прийшла з отличным настроением, Конечно, за всеми очень скучилась. Уже хочеться поучитися за все лето. Я учу математику, а также предмети, которые надо будет здавати на з географію, англійський собираюсь идти в нархоз. Отже, вітаємо учнів, їх батьків, вчителів і святом та бажаємо плідного та успішного навчального року.